Військової адміністрації. Сьогодні ворог знову ударив по місту Дніпру. Терористична атака. Маємо наразі 25 будинків, як ви бачите, пошкоджено, 4 повністю знищено, 11 людей в лікарні, троє дітей, двоє лікуються стаціонарно, один амбулаторно, 7 людей наразі в лікарнях саме в результаті цього прильоту. Ще раз хочу наголосити, що завдячуючи нашим воїнам неба 9 ракет були збиті, але я ж, як то кажуть, бачимо, що відбувається. Сама ситуація контрольована і всі служби працюють, створена спеціальна комісія, всі теж члени комісії наразі на робочих містах обласної військової адміністрації обговорюють цю ситуацію. 11 людей постраждалих, троє дітей, двоє лікуються в стаціонарі і 7 із 11 дорослих теж лікуються стаціонарно. Про стан їх буде повідомлено трошки пізніше.